Президент США Барак Обама у четвер оголосив про необхідність запровадження нових правил у використанні безпілотних літаків-дронів для знищення терористів за кордоном. Обама запропонував, щоб рішення щодо застосування дронів приймали спеціальні суди. Відповідну пропозицію він передасть на розгляд Конгресу. Президент вважає, що застосування безпілотних літаків у боротьбі з екстремістами може бути виправданим у випадку негайної загрози або якщо усі інші можливі інструменти були використані і не дали результатів. На думку Обами, Сполучені Штати одержали кілька важливих перемог у війні з тероризмом за останні десятиліття. Однак жоден президент не зможе оголосити повної перемоги у цій боротьбі, заявив він. Політичні опоненти Обами не забарилися розкритикувати позицію президента, продовжує Зорислав Байдюк.
Протягом години Барак Обама говорив про загрозу тероризму, методи боротьби з цим явищем та що робитиме його адміністрація, аби не страждали цивільні.
Good afternoon, everybody. Evil that lies in the hearts of some human beings, or stamp out every danger to our open, maintaining the freedoms and ideals that we defend.
Президент звернув увагу, що Сполученим Штатам вдалося нанести серйозної шкоди терористичним мережам.
Focused on operating in the countries and regions where they are based.
Однак зауважив, що тероризм набрав локалізованого характеру.
And that means we'll face more localized threats like what we saw in Benghazi or B P oil facility in Algeria, in which local operatives, perhaps in loose affiliation with regional networks, launch periodic attacks against Western diplomats, companies, and other soft targets, or resort to kidnapping and other criminal enterprises to fund their operations.
Це означає, що нам загрожує більше атак на зразок нападу у Бенгазі чи на нафтопереробний завод в Алжирі. Атак, які організовують місцеві екстремісти, що, можливо, мають певні зв'язки з регіональними групами. Вони періодично нападають на західних дипломатів, компанії та інші об'єкти, або ж викрадають людей та займаються іншою кримінальною діяльністю заради грошей.
Коли місцеві уряди не здатні ліквідувати терористичні осередки, уряд США вимушений застосувати безпілотні літаки для їх знищення, заявив Обама.
Dozens of highly skilled Al-Qaeda commanders, trainers, bomb makers, and operatives have been taken off the battlefield.
Десятки добре підготовлених командирів Аль-Каїди, інструкторів, виробників бомб, зв'язкових були ліквідовані. Ми запобігли планам, мішенню яких була міжнародна авіація, транспортні системи США та європейських міст, наші солдати в Афганістані.
Plots have been disrupted that would have targeted international aviation, U S transit systems, European cities, and our troops in Afghanistan.
Коротше кажучи, ці точкові удари рятують життя.
Однак президент пообіцяв, що за новими правилами США будуть застосовувати безпілотні літаки виключно у разі, коли терористів не можна ліквідувати іншим шляхом.
And before any strike is taken, there must be near certainty no civilians will be killed or injured.
Перед будь-якою атакою ми повинні бути майже абсолютно впевнені, що не постраждають цивільні.
The highest standard we can set.
Ми зобов'язані дотримуватись найвищих можливих стандартів.
Обама зауважив, що Сполученим Штатам необхідно бути уважними, аби не дозволити втягнути себе у непотрібні конфлікти, чим викликав критику своїх політичних опонентів.
Now, this last point is critical because much of the criticism about drone strikes bound together by founding documents that define, all the while maintaining the freedoms and ideals that we
Так, сенатор-республіканець Джон Маккейн вважає, що адміністрація зайняла занадто слабку позицію на Близькому Сході.
And we have watched in the last little over two years eighty, a hundred thousand people massacred, the presence of extremist elements on the increase, including Al-Qaeda in Syria, destabilization of Lebanon and Jordan, uh, all of the things that the non-interventionists said would happen if we intervened have happened because we Didn't intervene.
За останні два роки на наших очах було знищено вісімдесят-сто тисяч людей. Зростає кількість екстремістів, включно з Аль-Каїдою в Сирії. Дестабілізувала ситуація в Лівані та Йорданії. Усе, що противники втручання говорили, станеться, якщо ми ув'яжемося у конфлікт, сталося якраз тому, що ми стоїмо осторонь.
Однак президент Обама характеризує боротьбу з тероризмом як наполегливі дії, націлені на ліквідацію конкретних екстремістських угруповань, а не безмежну глобальну війну.
Thank you very much, everybody. God bless you. And God bless the United States of America.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.